Прямим рейсом з Курщини до Пхеньяну прибула партія трун з військовими КНДР, які воювали на боці росіян. Їх нібито особисто зустрічав диктатор Кім Чен Ин. Це перший випадок, коли Північна Корея церемоніально та публічно проводить в останню путь пошматованих солдатів. А вже потім дійство продовжилось у Великому театрі Пхеньяну. Присутні продемонстрували фотографії повернення тіл загиблих у Курській області РФ. На одній зі світлин Кім Чен Ин стоїть на колінах з траурним виразом обличчя перед труною, накритою прапором КНДР. На опублікованому державними медіа відео видно, як вся зала ридає гіркими слізьми. І навіть не скажеш, що їх силою зігнали до зали. Також на великому екрані показували фото північнокорейських солдатів поруч із російськими загарбниками, сцени штурмів та стрільби. Хоча не зрозуміло, чи це реальні бойові дії, чи навчання. Такий відеоряд супроводжували пісні про так званих героїв так званого СВО у виконанні північнокорейських артистів. Водночас російські артисти заспівали корейською персонально для диктатора.